Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі, з вами Геннадій Виноградов. І це програма «Право на правду» в країні полудень, середа, отже, екватор тижня, разом із Володимиром Цибулько. Я вітаю вас, пане Володимире, це перша частина або part number one. Може, хтось буде доплачувати за англійську? <laughs> Part number one. Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю. У нас динаміка подій така, що part number two і, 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 і пішло-поїхало, не вкладемося.
Угу. Слухайте, ну давайте з цього ж, як я рад, я, як я рад, що поїду в Ель-Ріяд. Да? Я, я тільки Джида чи Ель-Ріяд? Я не в Ель-Ріяді чи Джиді?
Ну, це з Зеленським не зрозуміло, де він був, в Ер-Ріяді чи, чи де. Ну, в Ер-Ріяді, а е, делегація в Джидді зустрічалася з американською.
Ага.
Ну, по-перше, е, головна, е, ну, скажімо так, головна е, риса перемовин. Чи були подолані е, протиріччя між українською і американською делегаціями, і чи ці протиріччя існували? Мені здається, що їх і не існувало в природі, тобто були якісь там ігри з деталями, але загалом то Україна і С Ш А є союзники і світоглядно пов'язані і в оцінці російської агресії, і в способах її подолання.
Угу. Ну і що ви думаєте, ось там ну, домовили. Ну, слухайте, ще раз кажу, ми зі своєї сторони, да, ну я що помітив, що ми пого-, ну, ми погодились, от я бачу, як оцінює нас американська м, ця сторона, каже, що все було домовлено, що все добре, і зараз, я так розумію, м'яч на боці Російської Федерації у цій всій історії.
Ну, а хіба він не був? Тобто Трамп дійсно грав якийсь е, варіант такий, що він може бути ледь не адвокатом Росії в цій справі. Ну, звичайно, що Трампу бути адвокатом агресора – це не дуже комфортна позиція, але ж Трампу треба все-таки створити е, ну, уявлення про свою роль і місію як посередника в різних сторін цього, цієї війни, і не тільки ж безпосередніх сторін, а ще й у фан-клубів, бо ми ж прекрасно розуміємо, що фан-клуб України – це те, що називається «Рамштайн», п'ятдесят дві країни, фан-клуб Росії – це Північна Корея, Іран, Китай.
Ну і ще деякі дивні країнки, там, якщо їх можна назвати країнами, як Білорусь, наприклад, яка є безпосередньо агресії проти України.
М. М.
Так що е, тут, тут, по суті, можна оцінювати по-різному е, стан таборів, е, стан прихильників. Але коли Трамп розігрував оцей весь сценарій, е, ніби е, нейтральності для обох таборів, ну, ми ж прекрасно знаємо, що якраз проблема в тому, що Сполучені Штати наш союз.
Ага.
І Трампові треба було якось створити ілюзію нейтралітету для Росії, що сприйнялося, звичайно, в Україні з, з великим здивуванням, особливо в Європі, бо ставати на бік агресора – це якось не по-християнськи. А з іншого боку, в Росії раптом стали потирати ручки і відвер... повертатися філейною частиною в бік Пекіна, що й треба було довести Трампові, що Путін – це ненадійний партнер, бо в, в анамнезі головне то протистояння для Сполучених Штатів з Китаєм, а не з Росією.
М.
І тут якраз Трампу треба було зняти фактор Росії.
Мгм.
Він, по-моєму, так досить, досить вдало затягнув Росію у ну, таку подвійну гру і вніс великий, посіяв зерна сумніву у китайців.
Мгм.
Спершу відправила Шойгу на перемовини до Пекіна. Ну, чим там заспокоював е, китайську сторону Шойгу, ми не знаємо.
Мгм.
Але я не думаю, що в Китаю повернулося якесь відчуття безпечності в стосунках з Росією. Тобто їм було дуже важливо не дати Росії провалитися, бо Китай боявся залишитись сам на сам із Сполученими Штатами.
М.
Ну, але тепер, тепер, коли Росія петляє між Заходом і Сходом, то Китаю, я думаю, достатньо некомфортно.
М.
І тут питання, хто перший домовиться із е, Трампом, чи Сі Цзіньпін, чи Путін. То і виживе, умовно кажучи.
Пу.
Ну, мені здається, що Сі Цзіньпіню вигідніше здати Путіна і вижити самому. Він, він це прекрасно розуміє, тим більше, що він розраховує і на свою частку пирога, на старі історичні китайські землі, аж до Байкалу, цей е, південний схід Росії, е,
Угу.
Так що я думаю, що в цьому сценарії є багато зараз закладено таких елементів, які, ну, будуть, можливо, деякі гіперболізуватись, деякі применшуватися, але зараз головне питання, як загнати Путіна в стіло. Для цього є певні дати. Є дев'яте травня, де оголосив про те, що він чекає Сі Цзіньпіня на святкування вісімдесятиліття е, перемоги в Другій світовій війні.
Ага.
Звичайно, що він цих е, центральноазійських клівретів притягне, поставить там на трибуні як живого щита, щоб ракета українська не прилетіла.
Угу.
Але загалом мені здається, що також Великдень міг би бути важливим для Путіна. Причому я аналізував всі події, як вони розгорталися, і спільне комюніке українсько-американське, мені здалося, що все-таки мені, ну так десь гіпотетично, як елемент сценарію закладається з, при, зупинка бойових дій до Великодня,
Угу. До двадцятого квітня.
закладено передача, обмін всіх полонених, всіх на всіх, ну це бажання з сторони, повернення дітей в Україну і повернення цивільних, яких незаконно утримує Росія.
Угу.
І отже, таке припинення війни, воно, що воно дає Путіну? Воно дає можливість дещо відволікти, ну, фінанси з війни на економіку, бо з економікою зовсім біда, зовсім плохо все. Зараз березень-квітень будуть піком інфляції для рубля, бо, ну, Росії нічого не лишається владі російській, як друкувати гроші.
Угу.
Нема в них фінансів, вони їх друкують і разом з тим борються з інфляцією. Подолати її в спосіб додрукування грошової маси <laughs> неможливо.
Угу.
Тобто я знаю, що є методики лікування, наприклад, горла морозивом.
Так.
Ну, якщо там розпухли, то треба морозиво.
О, є така, да.
<laughs> Ну, ну такі якісь е, способи е, підняття імунітету різко е, в лікуванні людини використовуються, але в, люди, в лікуванні економіки, по-моєму, <laughs> це не тому е, можна сказати, що взагалі-то оця така ніби поступливість Сполучених Штатів і України, вона пов'язана все-таки з ставкою на руйнування російської економіки.
Ага. <laughs> Я не знаю.
Окей. А як оцінюєте ви нашого перемовника головного у костюмі Андрія, як то кажуть, <laughs> Борисовича? Слухай, а як хто ще раз? От він поїхав, як хто? От я там його... Я, ще, я от хочу, почекайте, я хочу завжди уявляти собі <laughs> ситуацію. От його представляють, там сидять ці люди, там от американці, інше. Його представ... Хто це?
Ну, керівник офісу.
Керівник офісу.
Він керівник. Так. Просто в нас не, в нас нема аналогів такого, як безпекового радника Волца. Хоча, ну, очевидно, як безпековий радник Волц поїхав Паліса.
Угу.
Е, е, ну, був Марко Рубіо, значить, був і Сибіга. Отут якраз дуже цікавий момент, бо скільки б Єрмак не пробував представлятися виконав, виконавчим директором, executive менеджер України, але таки виходило, що ну, не всюди протокольно він був до місця.
Продюсер. <laughs>
І тому, наприклад, коли вони в Мюнхені робили зустріч з Ван І, то все-таки з Сибігою зустрічався формально. Ну і Єрмак раніше, коли їхав, наприклад, до Сполучених Штатів, брав з собою Юлію Свириденко, і тоді вона була формальним делегації, хоча вона, щоб варити каву йому там, ну, можливо, сорочку випрасувати, хоча в готелі.
А во. Во. Ну, протокол-то є. Протокол хоча б якось зберігався, розумієте?
Ну, ну звичайно, є, ну, є якась дзеркальність у цьому, тому як не крути, а... Ну, але зараз, зараз то керівником американської делегації був спецдорученець е- Стів Віткофф, тому це спростило е- якраз статус е- Єрмака.
Ага, Єрмака.
Ну, та всі все прекрасно розуміють, що ніякий Зеленський не керує ніякою Україною. Всім безпосередньо займається Єрмак, всі, всі це знають.
Ну, це вже занадто, просто мені здається, це вже занадто.
Всі...
Ну, якось. О, я просто, я до чого, дивіться, від, ну, від цих подій, від цих зустрічей, як би там не було, не було, від них залежить життя, майбутнє, вектори. І тут ми бачимо пана Андрія Борисовича. Ну, вже офіційно дали б якусь посаду, я не знаю. Просто я не розумію. А ну він за всіма протоколами має право?
Ну, була літа може стати прем'єром, але вони крутили-крутили, і я думаю, що Єрмак не захотів, бо нинішній його статус, він, це патронатна служба президента, тобто він навіть не держслужбовець.
Відповідальність була б.
Він керівник офісу, це патронатна служба, але в нього ж на орбіті є ціла купа всяких функціонерів, які взагалі є нештатними. Наприклад, Подоляк не є штатним працівником Офісу, але на двадцять чотири на сім.
Ой, пан Подоляк.
Цікаво, за що він існує, за що існує його родина, бо певно ж він не отримує зарплату в Офісі президента. Тому, е, значить, йому якимись сурогатними способами оплачують його працю.
Mm.
Ну і це є прямим порушенням, особливо під час війни функціонування таких сурогатних посад, воно неприйнятне. Всі, всі мають зайняти штатний розпис, всі решта повинні бути звільнені під час війни.
О.
Тому, ну, ну, це, цей геморой, звичайно, Зеленський з Єрмаком натягують собі на, так би мовити, на майбутнє. Але поки що в них головна задача – це якось викрутитися з обставин таким чином, щоб Штати не педалювали на переобранні Зеленського і разом з тим, ну, не педалювали на усуненні Єрмака.
А педалюють, я, бо я от якраз хотів запитати. Я, ну, слухайте, я б просто, що єдине, що побачив новину, що допомогу цю розвіддані відновили та інше, бо таке питання було, що допомога в обмін на вибори?
Так.
Я так розумію, воно знято поки.
Ну, не зовсім на вибори, бо під вибори повинні бути обставини певні.
Чи висить?
Ми ж не впевнені, що найближчим часом обставини складуться таким чином, що можна справді безпечно проводити вибори.
Не впевнені.
Мені здається, що в Штатах добре чують позицію Порошенка, який проти будь-яких виборів до завершення війни. А от те, що нам е, світить попереду у зв'язку з цим перемир'ям, то в мене таке враження, що в Банкової є свій інтерес. Вони, ну, так би мовити, приклали пальця до носа і, і зрозуміли, що їм світить е, підвішена ситуація, бо підвішена ситуація і Путіну вигідна. От, наприклад, оголошується перемир'я до Великодня, а потім ні війни, ні миру.
У-у-у.
Стрільби активної нема, десь, десь там на лінії розмежування, десь.
Ага. Але все продовжується, так? Да?
Але в цілому, ну, ні війни, ні миру. Тобто бойових дій активних нема, але й можливості перейти до мирного життя нема. І це дуже влаштувало б Зеленського з Єрмаком, тобто вони, вони б максимально довго тоді експлуатували б цю ситуацію собі на користь, тому що, по суті, країна в ручному управлінні, і головне, що ну, це продовження нинішнього статусу, воно не дозволяє, наприклад, або передавати владу військовим. Все-таки політики залишаються в керівництві країни, а не якби це було пов'язано, наприклад, із введенням, ну, правового режиму війни, тоді б всім керували б військові.
Угу.
А так, в принципі, країною керують політики, війну ведуть військові під жорстким тиском політиків, і політики на тому ще й паразитують, заробляють собі якісь політичні бали. Ну і в цілому поки що все виглядає так, що перейти до демократичного управління країною нема змоги, що Зеленського теж дуже-дуже добре влаштовує.
От ми подивимось, побачимо, як це буде ро- розігруватися, ця історія. Подивимось, побачимо, але в мене, ну, але, але в мене є. Я думаю, що, я думаю, що будуть продовжувати тиснути на зміну з, з боку Ам- Америки, так чи інакше. Там стільки заяв вже було.
Ну, повинні скластися обставини, просто тиснути нема змоги, бо, по-перше, треба розуміти, на яких фінансах буде існувати країна найближчі років два.
Ну. Угу.
Зрозуміло, що на донорських, але чи це будуть кредити, чи, чи це буде якась, ну, кошти то закладені, вони, як правило, закладаються на рік, два, три, там.
Грантова історія.
І, ну, треба буде переверстати бюджет, треба буде витягнути з якихось статей видатків кошти на проведення виборів. Вибори – це десь від шести до десяти мільярдів гривень. Ну і один дуже важливий момент – це місцеві вибори.
Угу.
Мені здається, що от з чисто практичного боку є сенс сумістити вибори місцеві з президентськими, а потім парламентські.
Ага.
Ну, але ну, при, при більш такій сприятливих, при більш сприятливих умовах. Але е, можна сказати, що Банкова матиме намір тягнути з виборами максимально і навіть буде створювати якісь такі загрози для проведення місцевих виборів.
Ага.
Хоча, ну, на трьох чвертях території України можна спокійно провести місцеві вибори, значить і президентські.
Ну, ну, я думаю, що будуть дорікати владі тим, що, ну, слухайте, під час АТО і всіх цих історій же ж проводилися вибори, коли прийшов, да, пан Зеленський?
Тим і меншої інтенсивності. Тут от питання, до речі, інтересу Путіна, бо е, ми ще не можемо для себе е, сформувати е, ну, якусь прикінцеву думку, чи все ж таки Путін е, зацікавлений в збереженні Зеленського, чи Путін зацікавлений в знесенні Зеленського.
Ага, чи ні?
Ну, з Москви якісь сигнали дивні лунають, але так якось вони ставлять.
Не знаю. Я скажу, що і то, і то йому вигідно. І то, і то. От я, б- він може використовувати і так, і так. Ну.
Так, та от з одного боку ніби безпосередньо путінське ближче оточення говорить те, що тільки без Зеленського Україна, все, тільки, тільки заміна Зеленського, і ніби українська сторона це ставить як предмет компромісу, тобто вона не буде опиратися.
Ага. Да, в- вони, слухайте, вони навіть скажуть, що це і є та денацифікація. Ну, отак от, вони прирівняють.
Ну, чого? Ну, вони можуть, ну, це ж, так би мовити, політика
Ну, отак от. Ну, отак вони вміють.
Путіна це, це взагалі чорті що. Правда, як і Трампа. Тут треба сказати, що, що Трамп, що Путін, яке їхало, таке здибало.
Зійшлися, ага.
Їхній спосіб висловлювати свою думку, він в інтелігентної, освіченої людини викликає якусь таку, <laughs> ну, здивування.
Зійшлися.
Про, про що вони говорять, ці люди?
Слухайте, а що, ну, мені цікаво, знаєте, от ця історія, я почув, там Європа, що озброюватися збирається, і таке інше, десь трильйон витрачати на цю історію. Слухайте, а, а що, а може бути така ситуація, що Китай дасть? Е, Я от хочу підв'язати, дивіться, під що. Я так розумію, що ось так чи інакше все йде і бу- дільошка цієї Арктики, а хто буде її ділити? Тільки той, у кого є, ну, ресурси, важелі, армія, така інша. Я так розумію, так чи інакше, бо почекайте, так чи інакше, або, чи ні?
Є арктична політика, і вона пов'язана із е, е, ну, знаходженням країн в зоні Арктики.
Арктики.
Наприклад, Данія дуже важливий арктичний гравець, чи Норвегія, е, ну, Російська Федерація, але туди хоче Китай, наприклад, залізти. Сполучені Штати хочуть свою, свою присутність Канада арктичним серйозно.
М, Є С хотів би разом всі, Катар. Ну от я про це. Слухайте, може бути так, дивіться, така схема, от дивіться, мені цікава ваша думка. Китай, ну, де йому що брати долари? Бере долари у Сполучених Штатів, умовно, давайте так, чотири трильйони. Один на озброєння Європі, три на підтримку штанів. Дає ці гроші Європі. Європа на тлі цих розмов про вихід із НАТО, Трампа, п'ять поправки і все інше, будує, ну, таку собі нормальну армію і стає великим гравцем уже в цій арктичній грі. Не опосередковано, не опосередковано, але вони стають собі силою такою, яка може бути вже в нейтралітеті до Сполучених Штатів. Слухайте, от така от, е, от багатокроковочка. Але от хтось з наших експертів хто казав, що це норм, що Сполучені Штати і Британія знають про цю маячню, і що їм на руку, і хай бере Китай, бере ці трильйони, вкладає в Європу. Потім все буде так, як потрібно.
Ну, В Китаю немає, ну, там інтерес до Арктики зовсім інший. Справді, Китай будує кілька криголамів, Китай будує судна е, льодового класу, але Китай розглядає е, Північний Льодовитий океан разом з Росією як е, ну, такий е, монопольний шлях транзитування е, китайської продукції до Європи, ну і в Атлантику. Це найкоротше для транзитування в Європу китайської продукції, ну, корабельний.
Угу.
І е, Китай справді в певний час загравав з Росією в цьому плані. Росія е, взяла на себе зобов'язання будувати інфраструктуру, е, тобто вона вже почала там порти будувати на Північному Льодовитому океані, якісь пункти базування, ну і найголовніше, там почалися серйозні роботи по видобутку нафти, газу і плавучі заводи скрапленого газу.
Угу.
Продукція китайська, їх модулі виробляють в Китаї, комплектуючі, потім плавучі модулі збирають у Мурманську і ну, вже буксири відправляють в зону використання ці скраплювальні заводи плавучі. Так що, ну, от можна сказати, що Китай май, мав свою програму роботи із Росією спільно в Північному Льодовитому океані. А чи Китай е, хоче свій сегмент е, доступу до Північного полюсу? <laughs> Ну, навряд чи. Навіщо йому?
Ну, а чому б ні? Ну, як це навіщо?
Так.
Ну, перемога.
І
Перемога. <laughs>
важлива можливість резервного транзитування своєї продукції через Північний Льодовитий океан. Але оскільки Росія втрачає довіру в очах Пекіна, зараз особливо Трамп елегантно ввернув Путіна в інтригу, ну, почав на Путіна і, і погрожувати прямо, прямо переговори.
У, так.
Швидше за все, що ну, був вже дзвінок, і зараз після е, зустрічі в Джидді побачимо, чи трапиться сьогодні перемовини російської делегації. Якщо не трапиться, то <clears throat> можна сказати, що очікуємо потенційний дзвінок Трампа Путіну, оскільки в Трампа є певні козирі, ну, згода української сторони на багато всяких таких е, варіантів розвитку сюжету, тому ну, от подивимося, чи відбудеться в першу чергу дзвінок Трампа Путіну.
Мгм. Ага.
Вчора South China Morning Star, таке видання англомовне китайське, опублікувало повідомлення про те, що до середини квітня е, Трамп збирається відвідувати, відвідати Пекін. Це повідомлення на тлі переговорів в Джидді, бо
Пекін, ух ти.
Враження таке, що тут Китай підіграв Трампу і дійсно сподівається на візит Трампа, але тепер в Москві нервово, так би мовити, посмикуються і чекають дзвінка Трампа, чи подзвонить, чи ні. Це вже, це вже ж була історія, коли Трамп досить вдало понагнітав ситуацію із е, дзвінком Путіну, і тоді всі навіть е, якісь старушенці із Краснодара верещали: «Трамп, срочно позвони Путіну, Трамп, позвони Путіну».
Та-та-та, було.
Тому ця вся історія, вона зводиться якраз до, до ну, такої трошки сміш, смішної лінії поведінки в Москви. Але якщо е, Китай вже націлений на перемовини із Трампом і чекає візиту Трампа, то Путін в дуже поганій ситуації. Йому значно тяжче буде е, чимось тиснути на Трампа, бо зараз е, для Трампа встановлено, е, так би мовити, е, ну, виграшна переговорна позиція.
Угу.
Україна погоджується на перемир'я, на припинення війни, Україна на все погоджується, зараз буде Трамп говорити. І тоді Путін постає як, ну, тим, ким він і був, бо вже Захарова почала верещати, що ніяких тридцять днів перемир'я, нас це не влаштовує.
Ага, ага, ага.
А тоді ми, ми вас довбанем дубіною по башці.
А й вже удвох разом з Сі Цзіньпінем.
Разом з Сі Цзіньпінем. Тоді взагалі можна буде роз, розкачати тему, що Сполучені Штати і Китай ділять Росію.
По...
От, от де тоді буде Путін і що він буде говорити?
Не знаю, не знаю, що, що буде говорити Путін. Давайте наостанок першої частини нашого екватору. Ще таке питаннячко. Слухайте, а, а, а оця Америка Great Again, яке воно, ну, от, яка вона, оця Америка нова Трампа? От я почув таке, слухайте, словосполучення, це би, агресивний комунізм з капіталістичним обличчям. Ось. <laughs> Таку.
Немає комунізму в Штатах, це не може бути, бо з комунізмом в правих асоціюється демократична партія, а все-таки керує Сполучена Республіканська партія, як не крути, і вона точно антикомуністична за своїм характером і духом.
Мгм.
Завжди була, що, що, до речі, було головною причиною великої симпатії української діаспори і діаспор Балтійських країн, і, і оцього європейських до республіканської партії.
Мгм. Ну яка вона, ця Америка Трампа?
Бо
На що вона схожа? Є в історії періоди, щоб ми сказали, от буде так от.
Ну, Америка Трампа дуже схожа на корпоративну державу, трошки, можливо, на Дуче, напевно, схожа. Тобто тут такі замашки, як побудувати щось, щось на зразок міжвоєнної Італії. Можливо, навіть так. Але е, про це мріють технологічні олігархи, які зараз, ну, роблять ставку на Трампа.
Mm.
Але в Трампа е, не так багато сил для того, щоб протистояти цим deep state, ну, глибинній державі, е, бюрократичному класові американському.
І часу. Mm.
Попри те, що він е, зміг свого часу е, делегувати певне коло своїх дружніх до себе суддів у Верховний суд, Федеральний суд США, але от ми бачимо, що він не виграє процеси в Верховному суді. Тобто, ну я вже не кажу, що в судах штатів окремих він теж не виграє, а судова система все ще автономна, тобто вони її ще не доламали, не зробили е, підрозділ.
Mm. Ага, а, федеральною повністю.
Але можуть зробити, до речі.
Можуть.
Тобто, насправді, в демократів бояться, що за рік до проміжних виборів Трамп може зламати бюрократичний апарат остаточно і безповоротно, і тоді ознакам, всім первинним ознакам демократії прийдеться накритися мідним тазом, зокрема свободі слова, бо вже з'явилися там елементи ревізії бібліотек, вже там чистять бібліотеки від небажаних творів, і пішло-поїхало. Тобто, ну і хто тут фашизм <laughs> називається?
Ну, от я кажу, що взагалі це така неприйнятна історія. На цьому будемо першу частину нашого екватору завершувати. Побачимося вже дуже, дуже швидко. Не перемикайтеся. До зустрічі.